Вітаю вас! Китайський лідер Сі Цзіньпін забажав онлайн-зустрічі з нашим президентом, з Володимиром Зеленським. Тож питаємо, чого він хоче, які будуть наслідки тої зустрічі, що він може пропонувати Україні. Тож дивимося, що за розмови і що хоче китайський лідер. Що це за розмови? Звичайно, розмови в першу чергу будуть про війну. Не в першу чергу, а тільки про війну. Тут не про дружні відносини, це не про якісь там економічні зв'язки, це про війну. Товариш Сі буде казати, що війну треба припинити. Бачите, ось карта мира остання. І щоб Україна не розгойдувала цю ситуацію. І ще, що війну можна припинити за одну годину. Лише тільки зверніть увагу на той мирний план, що запропонував товариш Сі. Пам'ятаєте? Ото, який ні про що. І ще буде казати, що ради миру треба іноді йти на якісь жертви. Про це каже карта повішений. Ну, пожертвувати чим. Ну, буде казати, щоб Україна переглянула своє рішення, ну, можливо, щодо територій. Буде, буде казати про якісь наслідки, е, якщо війна буде продовжуватися, як вона буде затягуватися, як це буде, ну, які це все буде мати наслідки. Е, Всі балачки будуть вестись, і все це тільки на те, щоб Україна погодилася з Росією, віддала їй окуповані території. Таким чином, ну, буде там, може, якісь історичні моменти доводити. Ну, оце таке. Війну припинити, пожертвувавши територіями, так, українцями, землями, заради оце цього миру, який, до речі, такий перевернутий мир, буде він, не буде той мир, і що то буде далі. Ну, таке собі, отакі будуть балачки. А ну-ка подивимося, от незважаючи на це все, подивимося, як Китай зараз відноситься до України. Пам'ятаєте, я зовсім недавно про це дивилася, то там було таке ем, непогано. От як Китай зараз, чому це він вдруг вирішив побалакати? Ну, тут нічого не помінялося, хоч він і не демонструє своїх там ніжних почуттів до України. Ну, як ніжних? Китай бачить успіхи, він бачить, що є приємні, добрі новини, бачить активність, Як би там би не було, все ж таки Україна викликає захоплення у товаришів. Ну, але політика понад усе. Тут знову таки маленька країна, але які успіхи? Отак от. Ну, таке. Тоді питаємо, яке враження складеться у товариша Сі після зустрічі з Володимиром Зеленським? Яке враження? Це <laughs> вісімка мечів. Мене не почули, стагнація. Всі потуги достукатися до України лишаться марними. Товариш Сі відчує стриманість Зеленського, і все тому, думає він, що Україна з кожним днем стає все сильніше, бо туди вливаються гроші, кошти, ресурси, зброя, і Україна знає, чого хоче, і сидить сама, сама тобі така посміхається. Мало того, що вона знає, що хоче, а головне, вона має чим досягти цього успіху, який буде їй, ну, давати насолоду з того, що я можу це зробити, можу. Ну тут що, певно, Зеленський чемно вислухає товариша Сі, скаже йому пару стандартних фраз і додасть, ну або нагадає, що Крим, Донбас, Запоріжжя, Херсон, Мелітополь, Луганщина, всі ці області, все це є Україна. Можливо, товариш Сі забув. І якщо товариш Сі, якщо йому дуже кортить розширити кордони Росії, ну то хай він віддасть парочку своїх китайських провінцій. Ну хоча б ту Хейлунцзян, оте, що там поряд, або Дзіян, або те ж місто Фуюань. Там теж дуже багато росіян, то хай вже віддасть те місто Росії. От, і таким чином задовольнить потреби Росії розширити свої кордони. Хай поділиться своїм. Ну, це десь так. Ну, тоді ще спитаємо, який вплив буде мати цей візит онлайн-спілкування. Так? Ми знаємо, що це буде онлайн-спілкування у них, які будуть наслідки, чи який вплив, чи що з того візиту буде. Та нічого не буде. Дурень. Що може бути? Нічого, нічого значущого. Знаєте, це звичайний стандартний дипломатичний крок. Ну, можливо, щоб не подумали, що Китай десь стоїть в стороні, як дурінь, нічого не робить.
М, То так, е, знаєте, не можу згадати, як е, то буде звучати українською мовою. Зараз скажу, засвидетельствовать своє почтение. Оце отак це виглядає. Да? Це дуркуватість, але, але, це, але це так. М, Ну і ще раз пробігтися по нікому не потрібному мирному китайському плану, який повністю відповідає інтересам однієї країни, країни-окупанта. Ну, це таке. Тут н- нема ніякого впливу, це ніяк ні на що не вплине. Це просто такий, ну, такий собі дипломатичний крок. І дуже добре, що ця зустріч буде онлайн. Бо все ж таки Китай дуже велика і сильна держава. І дуже неприємно, що ця держава при її можливостях грає на боці війни. Так, звичайно, вони могли припинити цю війну, гримнути на Росію, там запровадити теж санкції, допомогти Україні і показати Росії, де її місце. Але ж вони цього не роблять. Так, вони при цьому хитро м, маніпулюють е, під маскою доброчинності. Отак. Онлайн добре, бо тоді Зеленському не доведеться тиснути руку товаришу Сі, бо він того не вартий. Отак. То хай собі сидять і базікають. Це ні до чого і ні до кого. Це тільки у Зеленського відбере час. Дякую вам за увагу.